Зв'язалась у мене ось така красуня. Але це ще не остаточний варіант. І я таки маю надію, що я опаную тонування. І тепер я або зроблю її гарнішою, або зовсім зіпсую. Ну, ось, подивіться, що в мене вийшло. Ну, здається, що не зіпсувала. Ось вийшла така ось конячка у яблуках. Я їй затонувала трошечки ніжки знизу. Зробила ось такі яблучка. Попу затонувала їй. І навколо оченяток і носика. Здається, вийшло непогано. Ось так. Ну, однозначно цікавіше, ніж вона була до цього. Але, але ще треба попрацювати, але ще треба мені ем, практики, більше практики потрібно, бо м, я собі уявляла трошечки не так. Ну, але вже <laughs> вийшло те, що вийшло. Тонувала я ось такою сухою пастелю, щесувала її на листочок лезвій. Ось видно, як виточила. І за допомогою пензликів, тонкого і широкого, намагалась затонувати. Мені все одно здається, що так гарніше, ніж вона була. Як вам, як ви думаєте, яка була гарніше? Чи, чи не потрібно було її тонувати? Але я дуже-дуже хотіла коня у яблука.